3, 2, 1.
Що курсанти роблять у перший день?
Перший день ми знайомимося з курсантами. Ми ділимо курсантів на нулів, тобто які взагалі ще не були на курсах будь-яких БПЛА і взагалі ніколи не бачили дрон в житті. Та хлопці, які вже літали, просто не знають програмного забезпечення, немає якогось досвіду більш бойового, досвіду працювання з РЕБ, що таке розкоп і таких моментів. Зазвичай це різні групи, ми їх розділяємо, і для тих, у кого сьогодні перший день знайомства з дроном взагалі в житті, ми показуємо дрон, вони його збирають, розбирають з сумки, вони вчаться злітати на ньому, запускати двигуни, вчаться елементам базових програм, не військових, саме базових програм, DJI Fly, DJI Pilot, тобто все, що треба просто щоб літати як звичайна людина, яка хоче літати.
Тобто це теоретичний курс проходить у класі.
Так, далі ми всі разом із нульовими учнями, не з нульовими, їдемо на полігон і відпрацьовуємо базові в перший же день.
Так. У перший день.
Так.
Так.
Відпрацьовуємо базові вправи. Це зліт з руки, посадка на руку, посадка на землю, дивимося, як літають пілоти. Певні вправи ми виконуємо у повітрі, певні вправи на землі, літаємо по траншеям, робимо аерообліти. Тобто дивимося, як взагалі пілоти вміють керувати самим дроном.
Я так розумію, що можуть бути багато якихось там технічних невдач.
Так, тому ми використовуємо в перший день найдешевші дрони DJI Mini 2, які схожі по програмному забезпеченню на більш дорогі, на Mavic 3, на Air 2S і всі інші.
Так.
Але вони маленькі, дешеві і їх тяжко розбити. Перший день закінчується відпрацюванням базових всіх вправ. Це не завжди виходить зразу, тобто ми не починаємо наступну вправу, поки перша вправа не буде успішно відпрацьована. Як тільки всі пілоти завершили всі базові вправи, ми їдемо вечеряти і відпочивати. З 10 до 1 йде в нас тільки теорія, потім у нас обід, і десь з 2 до 6 вечора у нас йде практика.
Так. Так.
Сьогодні у нас перший день навчань. Ми відпрацювали теоретичну складову, тобто розібралися в тому, в яких ситуаціях краще використовувати взагалі БПЛА типу крила та БПЛА літакового типу. Зараз набиваємо навички на симуляторі заради того, щоб завтра перейти вже до практичних занять на аеродромі. Коли ти в окулярах, у тебе йде максимальне погруження у цей віртуальний світ.
Дивіться, глобально це пульт від квадрокоптера. У нас тут виводиться барометр, спідометр, тобто швидкість, висота. Глобально, одним словом опишемо, тут у нас телеметрія лише. Сюди не виводиться зображення з камери. Це пульт від квадрокоптера.